Доброго раночку. Вночі була злива, я не закрила теплицю, переживала, он сюди натекло трохи. Дивіться, бачите, о, не закрила. Ну нічого, головне, нічого не пострадало. Дивіться, які красунчики. Вчора я показувала, сьогодні знов показую. Вчора тут обірвала одного, боже, який смачний. Хотіла вам показати. Мабуть, показала, да, я показувала. Я в групу робила відео інжирну і показала вам. Все нормально, шкоди дощ не наробив. Я хотіла йти закривати, а потім думаю, як же ж я піду? Злива блискає. Так гриміло, так блискало. Краса моя ненаглядна. Давно вам не показувала. Цвітуть, он молоденькі цвітуть. Попало так, що було сорок п'ять градусів жари. Добре, хоч один уцілів. Оцей, що я вам показувала, гляньте, цей вже пішов на дозрівання. Ой, бачите, це ж молоденький саджанець. Обриваємо великі листочки, обриваємо. Всі обривайте листочки, щоб воно трошки провітрювання було. От-ото порозложувалися, бачите, треба підпирати. От, щоб було провітрювання, тут нав'язалося, бачите, далі цвіте. Оце, бачите, були би ще. <laughs> Але ж жара. Добре і так. Ой. Оце я обривала листочок, жовтенький осталося. Бачите, отакі діла. І їду зараз на нову почту, мені хороша людина прислала черенки, вона їх, на... бачите, огірки видалила. Ось сюди я треба поставити якесь відеречко, оце все повиривати. Бачите, як понаростало і з, тепли... з тої сторони повилазило. Е... Тут воно мені мішало, бачите, як пішов інжир тако в сторону, а так він буде вирівнюватися, рівненько йти. Селера. Отакі справи. Отакий мій садочок. Отакі в мене красунчики інжири. Прям красунчики. От тут я переживала, слухайте. Думаю, капець. А видно, може, отако дощ ішов, знаєте, що не сильно багато. Трошечки тільки попало. А це що? А, дивіться, як летіло, затрипало мені одного інжира. Треба попшикати на нього водичкою. І взагалі вечором сьогодні я буду їм душ робити.
Бачите, де корінчики? А це хожу по сто раз на день. О, по сто раз на день заглядаю, треба трошки кори підсипати. Е, не кору, я пі... О, і полить треба. Е, пробую тако, знаєте. Дивіться, тут оглянемо, що тут є у нас. Ой, обірвала. О, бачите? Не хочу, бо обриваю. О, бачите, через ті дирки, що я робила, воно проростає в землю. І теж якісь поживні речовини воно дістає із землі. От зараз покажу брунсвіка. Брунсвічок мій. О, бачите, які тут корінчики. Поприсипаю, щоб їм було. О. І я сюди поливаю. З інжиром дуже легко. Це не лохіна. <laughs> То, що я вчора садила. Ще не посохло. Я не, насильно не відломую. Це оця гіляка, це новий приріст. Воно прийшло із цією. Ну, вони такі маленькі були. Дві гілячки було. Ну, дві таких усадженці було. А ви дивіться, на що виросло. І вже темніє, дерев'яніє, коротше говоря. Ой, отаке. Добренько, на цьому все. Показала трошки. От, редисочка. Бачите, яка редиска? Скоро будемо рвати редиску. Ну, я шуткую, звичайно. Дивіться, це помідорів стільки зійшло. Де ви тут набралися? Вторішні. Лежали в землі, гляньте. Понабиралися помідори. Ви мені ж тут не треба, ви будете мішати. <coughs> Редисці. О, треба їх виривати. Бачите, скільки помідор. Ой-ой-ой. Що це за діла? Отака редисочка. Он тут теж помідори. Гляньте. Хоч бери да <laughs> сади помідори по-новому. <coughs> Капець, кашляю.
Зараз ходить ковід. <coughs> Трохи обірвала. Трохи обірвала, бачите? Прорідила, бо вже такий куш був. <coughs> Таке добренько, на цьому все. Пока-пока. Дякую за перегляди. Всього вам найкращого. А цей, мабуть, починає зріти далмацький. Не знаю. <clears throat> Вони б взагалі не мали зріть в цьому році. А от отаке поробилося. Ой, гляньте. І капельочка меду. <clears throat> Це означає, що він вже спілий. Але хай ще набере кольору. Це дуже смачний він із ягідним смаком. Дуже смачний оцей інжирчик, Буржасот Гріс. Далеко вам показую. О, бачите, капелька меду. Ну, то не мед, то якийсь. Сюди теж дощ. Тут що в нас? Все добренько. Тут такий самий Буржасот Гріс, що я вчора вирвала, а вон поспівають інші. Помаленьку, помаленьку. І будуть, а ну ну, ні. Бачите, я оці обриваю, але не, не обломую тако насильно. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Ждем інжирів, всього вам найкращого. І щоб такої ночі, як сьогодні була, щоб більш не було. Тому що це можна, хай його де. Ой, страшно говорить. Пока. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, читайте, коментуйте, лайкайте. За це я вам буду дуже вдячна. Ну, хочеться, щоб канал розвивався, знаєте. На цьому все.